Багато людей допомагають військовим, ті, які воюють. А, ну, я багато чого, що військовим, які потребують лікування, госпіталі, вони в занедбаному стані. Тому я вирішив допомагати військовим, цьому шпиталю. Держава менш допомагає, але вона повинна більш допомагати. Ну, тому хто хоче, той допомагає. Я хочу, я допомагаю.
Пану Юрію ми вдячні за системну підтримку шпиталя. Це стосується нашого евакуаційного автобусу, це стосується відділення, в котрому ми знаходимося, це стосується і прийому поранених. Як ви бачили, та арка, що була побудована, це саме на кошти Юрія. Наш евакуаційний автобус, запасні шини, що ми отримали, були від нього. І для хірургічного відділення, для зручності наших пацієнтів, ці жалюзі, що зараз встановлені, також. Ми вам, от чесно я вам скажу, я рідко зустрічаю людей, котрі системно можуть підтримувати госпіталі на такому рівні. Ми вам вдячні за вашу допомогу, що вона йде системно. Дякую вам велике за вашу допомогу.
Будемо допомагати.